Дизель шоу.
До речі, чоловіки, тепер, якщо ваша жінка каже, що хоче підвісити вас за одне місце, не поспішайте хвилюватися. Ні. Можливо, вона просто хоче записати вас саме на флай-йогу. Флай-йога – саме про це наш наступний номер. Отже, давайте уявимо, жінка вирішила зайнятися цим безумством. Яночка, Яночка, я вдома. Ой, коньячок. <laughs> А я! В рот мені ноги, а? Яна, це ти?
Я!
Звідки звук? А, а що це відбувається? А, я зрозумів, ти хотіла повісити гамак, але інструкція була китайською, чи що?
Це не гамак.
Боже, біда прийшла в хату. Ти вирішила повіситись, так? Але щось пішло не так.
Не смішно.
А, оде голова, я головне так дивлюсь, думаю, нічого, в тебе щоки розпухли. О.
Діма, взагалі-то я займаюся.
Фу, ні, я, я бачу, що ти займаєшся, але я не розумію, як називається фігня, якою ти займаєшся. А, все, я зрозумів. Ти вирішила так білизну сушити, правильно? Розгріваєш своїм тілом, щоб воно швидше сохло. Ага.
Ні.
А, все, я знаю, ти ремонт затіяла, правильно? Вибирала штори і заплуталась, так бува.
Ні.
Ти що, згадала дитинство і вирішила повісити гойдалку, а?
Ні.
Ой. А, ні, ну це точно гойдалка, диви. Ой.
Діма, припини!
Та що, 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 що? Знаєш, на що це схоже, Яна?
На що?
О, на мумію, яка намагалася втекти з музею, але зачепилась за підвіконня.
Дуже смішно.
О, чекай секунду. О, так. Угу.
Чому мене фоткаєш?
Ну що, я хочу загуглити і знати, як е, називається це захворювання.
Це не захворювання.
А не скажи, Google такі фотки видав, що капець. Але е, бачиш, отут всі отак замотані в цю штуку, і в них руки е, позаду зав'язані. Тобі теж руки замотати?
Діма, я не хвора.
Ну, не знаю, Яна, я б все одно тебе продезінфікував на всяк випадок, серйозно. А то, може, знаєш, що сталося? Може, тебе кажан вкусив. І ти теж станеш кажаном. Я кожного вечора буду приходити, а в мене дружина догори ногами висить. Може таке бути? Ну так, звичайно.
Діма, а може ти підеш кудись погуляєш, а?
А куди я піду, Яна, коли в мене дружина хвора? А я обіцяв і в горі, і в радості.
Та, господи, тут немає ні горя, ні радості.
Ой. А, а що це? Блін, Яна, от я тупий, я зрозумів нарешті. Це така рульовуха?
Яка рольовуха?
Ну, типу, ти муха цикатуха потрапила в павутиння, а я комарик, в мене вже стоїть маленький фонарик. О, зараз муху коту.
Все, я вже переодягнулася. О, ваш чоловік прийшов.
Так, на жаль.
Добро.
Вітаю, Дмитро.
А, а це що, ще один метелик? Янка, слухай, я тоді про тройнічок, ну, жартував. А ти прям вирішила спробувати, так? Ну, ти б сказала, я б хоча б підготувався, там білизна нова, щоб була святкова, фонарик би помив, це теж важливо.
Діма, це моя інструкторка.
Що? А, клас, добрий вечір!
Добрий вечір.
Інструкторка, це круто. Слухай, Ян, я з тобою погоджуюсь. Якщо в нас це буде перший раз, то інструкторка нам потрібна. Ну, щоб розуміти, що, куди, коли, що на вхід, що на вихід. Це важливо, так. Ага.
Господи, Діма, це інструкторка, і вона мене навчає.
М. А нащо, Яна? Ти і так все нормально вмієш. Ну, мене точно влаштовує. От якщо вона мене хоче підтягнути, то я, в принципі, не проти.
Господи, це інструкторка з флай-йоги.
Та хоч з макраме.
Ой.
Мені головне, що вона жінка і вона приваблива. Це все. А? Ну що, можемо?
Діма, заспокойся, ніхто не збирається займатися з тобою коханням.
Що?
Це інструкторка з флай-йоги.
А.
Флай-йога – це така повітряна йога в гамаку.
А, все, дуже вам дякую за те, що пояснили. Ян, так це вона з тебе таку провісну скумбрію зробила? Ні, Ян, це стопудово розводняк. Я вибачаюсь, нічого особистого.
Господи, ніякий це не розводняк. Це така гімнастика, вона зміцнює суглоби.
Холодець!
Що, холодець?
Холодець зміцнює суглоби. А ось ця ваша флай-йога – це флай-фігня. Отак.
А ще вона бореться зі стресом і зайвою вагою.
Ага, точно, от мотузка обірветься і вся зайва вага в труселях буде. Ага.
Може, ви теж хочете спробувати, Дмитро?
Ні-ні-ні, дякую, я такою фігньою вже займався. Угу.
Де?
Вчора в тролейбусі. В годину пік водій різко загальмував, і я отак над ним висів півгодини. Серйозно? Ой, біда.
І що?
Що, поперек досі болить? Все.
То може, ти спробуєш? А?
Яночка, скажи, будь ласка, от тільки відверто, я що, схожий на ідіота?
Ну, Дім.
Тобто, схожий, ти, ти нормально, блін. Так, все, Ян, я з роботи прийшов, я хочу відпочити. Все.
Дім, ну, ну, слухай, ну тобі буде це дуже-дуже корисно.
О, я розумію, ви хочете побачити, що я їв на роботі?
Діма, ну будь ласка.
Ні.
Я куплю тобі коньяк.
З козирів пішла. Ну, добре. На, тільки телефон тримай.
А, а що, щоб знімати?
Щоб швидку викликати.
Господи. Альоночка, покажи, що робити.
Я все вам допоможу.
Добре, що робити?
Входьте ножками в гамак.
Входьте ножками?
Так.
Я пам'ятаю цю фразу акушера, так.
Нога в гамак. І піднімаємось.
А, о, о, обидві ноги?
Так, і спробуйте сісти.
Ого.
Тазом вниз.
Спробуйте сісти. О, я можу, можу! А, а!
Не, не, не переживай, це нормально.
Ні, це нормально, коли тільки ми вдвох, а тут ще й інструкторка.
Ну, у мене теж таке колись було.
У всіх таке буває, не переживайте.
Ага, але ж у всіх у вас метелики, а в мене ж чистий аміак, правильно?
Ой, господи.
Спробуйте сісти в гамак.
Ага, отак.
Так.
В гамак, а, а, точно, о.
Ага.
<clears throat> Яна, можеш подивитися, що там сталося?
Та не переживай, то штани просто репнули.
А точно штани. Головне, щоб мій газопровід не накрився.
Господи, припади. Ну,
Ага. О, слухайте, а насправді прикольна штука.
Сідай.
Отак повернувся. Ой, все, прикольно. За годинку розбудете.
ні-ні-ні, Дім, ти спати не будеш, ти будеш займатися.
Ну, як займатися? Що робити?
Ножки вперед.
Ножки вперед, ножки вперед, ножки вперед. Це будуть останні слова, які я почую, так? Ножки вперед.
Зараз, Дмитро, береш гамак і ноги через сторони сюди, всередину.
Гамак.
Спробуємо?
Ми, звичайно, спробуємо. Один, два, три.
Поїхали. Три.
А, так.
Привіт, сусіди! Йо-моє! Дімон повісився. І, як завжди, по-тупому. Це ти його довела?
Та ні, Сань, це нормально, це я. Ми просто тут втрьох займаємося.
А, ви тут втрьох займаєтесь. То я невчасно. У вас тут свої, як то кажуть, ігри.
Та ні, ні, Сань, це флай-йога. Прикольна штука, але газопровід може пошкодити.
А, я зрозумів.
Ага. Е, ти, ти що?
Саня, що ти робиш?
Знімай його в чат під'їзду.
Нащо?
Ну він же мене п'яного знімав.
Е, Сань, я тверезий.
Ха-ха. Розкажи, тверезий. Твереза людина не запутається в якійсь простині і не буде висіти, як цицьки нашої консьєржки.
Та кажу я тверезий, чуєш?
А, я все зрозумів. Ха-ха. Дімон, е, якщо ти в заручниках, то просто моргни оком.
О.
Та звичайним оком моргни, я те не розумію.
Та ні, Сань, я займаюся цим через Янку, ну.
Ага, що, не хоче тобі купувати новий телефон, так?
Пішли.
Саш, ти, ти чого прийшов?
Я... То я сидів вдома, нікого не чіпав, дивився футбол. А тут бах! І раптом в мене почав телевізор стрибати.
Ну так правильно, тому що Діма почав займатися флай-йогою.
Йогою?
Так.
О! Поняв, Сань?
Чекай, так що він після цього зможе по вуглях ходити? На цвяхах спати? Чи скло жерти?
Та ні, це зовсім інше.
А от після коньяку він завжди так робить.
Ой, господи, Саша, давай йди звідси. Ну, от прийшов, от тут не заважай займатися.
Та чим ви займаєтесь? Он, Дімон виглядає як збитий російський льотчик на парашуті.
Це флай-йога, вона допомагає схуднути і нормалізувати сон.
А, зрозуміло. А, ой, Дімон, слухай, а ти зараз худнеш чи спиш?
Ох.
Я зрозумів, худнеш. І не треба це робити, я і так все зрозумів.
Саня, зрозумій, що це відновлює нерви.
А? Серйозно?
І гоп. Молодець. Супер. Клас.
Ну, і як, Дімон? Нерви відновлюються?
Сань, пішов ти нахрін, поняв?
О-хо-хо, Дімон, погано старайся, треба старатися ще. Ух ти!
Що?
Коньячок?
Е-е-е.
Фіга собі. <laughs> Яка прикольна штучка.
Е-е.
О! Що, е-е? Дімон, нерви в тебе, звісно, не к чорту вообще. Тобі ще займатися і займатися. <laughs>
Сань, ти...
Може, ви теж хочете спробувати в гамак?
А,
Я?
Так.
Ви що? У мене своя йога. Коньячок, лимончик, футбол. Коньячок, лимончик, футбол. <laughs> Дімончик, якщо хочеш повернутися до класичних вправ, я тебе чекаю у себе вдома. Угу.
а ну, стояти. Я тебе більше бачити не хочу, поняв?
Ти що? Чого?
А ну, дай сюди!
Ага, ага, давай, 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 давай.
Це мій коньяк! Ну, блін, що ж...
Який момент гри! Трибуни замерли! Усі чекають на рішення судді.
О, сусіди, привіт! Ха! Ха! Дімон, а ти казав, що ти не хочеш мене бачити.
Сань, Сань, слухай, а в тебе коньяк ще залишився?
Ну, звичайно, Дімончик, я ж твій коньяк ніколи без тебе не п'ю.
А, молодець! Люблю тебе! Ну все, чекай, я за хвилинку буду.
А, Дім, почекай, а, а як ми, а, а, а оце все, що нам робити?
А м-
Так у вас ремонт? У вас взагалі тут ціла бригада, правильно? І майстер-ломайстер, і інструктор з ремонту стелі. До побачення! А в мене починається бухай-йога!
Дизель шоу.